Всім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Сьогодні хочу поділитися з вами відео, як ми пересаджуємо нашу малину. Ось та тут вона в нас росла, а хочемо посадити у рядки повздовж. Це наш огород. Саша копає саджанці. У нас на цьому місці малина вже два роки. Вона дуже сильно розрослася. І хочемо розсадити більше, щоб можна було, ну, більше збирати врожаю. Ось такий сьогодні деньок на городі з дітками працюємо. А я, як ви бачите, приступила до клубніки, чи полуниці, як хто називає. Позагрібала, також очистили часник, на зиму накривали його листям, садили осінню. І ось такий він вже гарненький зійшов. А це ще в мене одна грядка клубніки, її теж треба все згребти, що залишилося з осені. Дівчата дуже допомагають сьогодні цілий день. Гарне сонечко, тепленько, дуже гарно попрацювали. Ось так вже виглядає наша клубніка, наш город. Тут ще дуже-дуже багато роботи. Сьогодні я трішки щось зробила, почала загрібати. Це ось такий наш задній дворик до нашого огороду. Кізочку прив'язали, пасеться, смачно зелененька травичка вже для неї виросла. А Саша садить малину. Ось вже поробив ямки для того, щоб садити. Такі довгі рядочки будуть, можливо, і не довгі, як для кого. Ось такі саджанці. Дуже багато, дуже гарно розрослася, почала вже пускати. Е, а тут ми сипемо е, попіл для того, щоб удобрити трошки землю у кожну ямочку, щоб гарно прийнялася і гарно росла малина. Тоді наливаємо водичку. В кожну ямку потрібно було наносити води. Саша молодець, старався. Наливаємо водичку на попіл і можна буде садити. Минулому році ми малину садили, їли для себе, закривали компоти, варення. В цьому році, якщо буде можливість, буде врожай, можливо, будемо трошки продавати. Побачимо, як в нас піде.
Ось порозкладали саджанці. Сьогодні трошки приходили допомагати наші племінники. Порозкладали саджанці, трошки допомагали, носили і цікавіше було. Ось так Саша справно садить малину. Я то дивилася за дітьми, то загрібала, що мо-, що могла, те допомагала. Разом сьогодні цілий день працювали і трудилися на нашому огороді. Ось так, все дуже просто. На зиму ми її зрізали, а зараз можна пересадити і розсадити, скільки потрібно. А я ось загрібаю. Після зими ми тут, після осені не загрібали, на зиму залишилося листя, тому приходиться загрібати весною. А Саша працює. Коли я вже позагрібала, так само ми осінню вивозили на огород листя, воно перегнивало і так одобряємо наш огород. Я його розкидаю, розношу, і огород буде одобрений. Ось так, і нічого палити не треба, і нічого не пропадає. Хоча, коли в нас є горішник, то ми його на огород не вивозимо. Вивозимо на сміття, тому що говорять, що на город із горішника не можна листя. Це вже в нас звечоріло, показую, що ми напрацювали сьогодні. Стало набагато чистіше. Огород трошки одобрили, на весь огород не хватило. Саша досаджує третій рядок, ще не все, плануємо ще садити. Ну, вже не сьогодні, на сьогодні багато напрацювалися. А Юлічка наша п'є компотик, як на в селі, на огороді і без компоту. Сьогодні ми пили його цілий день, працювали, було тепло, тому пити хотілося. А на вечерю ми приготували смачну жарену картоплю із домашніми соленими помідорами. Було дуже смачно. Хочу показати для вас ще, яка вже моя розсада. Гарно все росте, все добре. Дістала сьогодні, щоб підсипати ґрунту для помідорів та капусточки. Уже ось половинку зробила, для того, щоб гарно розвивалася корнева система.
Все підготувала і буду працювати.
Ну ось, трошки поділилася з вами, як ми провели наш сьогоднішній день, попрацювали, потомилися. Ми вже підемо ложити наших діток спадки. Дякую вам, що переглядаєте відео, пишете ваші коментарі, підписуйтесь на наш канал. Усім до зустрічі у нових відео!